Доброго дня, шановні панове студенти. Ми починаємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І заради того, що у нас неперервно відбуваються тривоги, ще будуть якісь проблеми, то я вирішив попередньо записувати лекції на YouTube, де ви можете дивитися, і відповідно ссылки на YouTube я вам буду давати. Перед лекцією, на лекції, на лекціях так само я буду читати, а у випадку, якщо буде тривога чи якийсь колапс зі зв'язком, то ви зможете це просто подивитися на YouTube. Лекції будуть записуватись попередньо. Починаємо. Сьогодні наша перша така частина лекції буде присвячена вступу до обробки зображень, а саме сучасним завданням в галузі обробки зображень. В галузі обробки візуальної інформації виділяють три основні наукові напрямки. Науковий напрямок, що займається власною обробкою зображень, аналіз чи розуміння зображень і синтез зображень, машинна графіка. Відповідно, виділяють системи власної обробки зображень, системи аналізу чи розуміння зображень і системи синтезу зображень, тобто машинної графіки. У першому випадку розв'язуються задачі, в яких вхідні дані та результати обробки подаються у візуальній формі. У другому випадку вхідні дані подаються в зображуваній формі, а результат обробки у невізуальній формі, наприклад, у вигляді текстового опису сцени. В останньому випадку розв'язуються задачі синтезу зображень у тій візуальній формі за деякими їхнім описанням чи алгоритмом побудови. Як основні операції, що реалізуються в системах обробки візуальної інформації, можна виділити оцифрування, кодування та стиснення, декодування та відновлення стислих зображень, покращення якості та реставрацію зображень, сегментацію, аналіз зображень і складання їхніх описань, розуміння зображень, управління візуальною інформацією. Загальна схема системи обробки візуальної інформації представлена на наступному рисунку. Ми бачимо вхідне зображення, є прилад вводу зображень, попадає в прилад програмно-апаратних засобів обробки зображень, так, на які діють комунікаційний інтерфейс з віддаленими джерелами та споживачами візуальної інформації, так само на які діє підсистема збереження зображень і керування базами знань і візуальними базами. Так. Ну, далі вона йде, обробляється, так, і відповідно засіб виводу, так, і вихідні зображення. Зрозуміло, що коли йде комунікація, так, тобто коли йде Ця процедура, то ще це все працює в мережі. В межах наведеної вище схеми системи обробки візуальної інформації на вхід пристрою введення зображень надходить неперервне зображення f від XY, що визначає розподіл яскравості елементів деякої сцени просторовими координатами X та Y. У пристрої введення це зображення потім піддається дискретизації, тобто формується декілька значень функції f від XY. Далі отримані значення піддаються квантуванню, отже, цифрове зображення є двовимірним масивом квантованих значень функції f від XY. Надалі елемент такого масиву називатимемо елементом цифрового зображення або пікселем. А саме цифрове зображення визначатимемо функцію f від i від дискретних аргументів i та j індексів елементів цифрового зображення, що визначають їхнє розташування у двовимірному масиві квантових значень функції f від xy. Розглянуті вище функції зображення є вихідною формою представлень зображень. Результати обробки таких зображень можуть бути представлені в різних формах, зокрема списком сегментів зображення для сегментованого зображення, геометричною моделлю у вигляді сукупності геометричних фігур, текстовим описом сцени та інше. Найбільш складними за своєю реалізацією та виконуванням функціям є системи розуміння зображень. У найпростішому випадку такі системи є системою розпізнавання образів, як це зображено на наступному малюнку. Подається зображення, блок виділення ознак певний, він передається на класифікатор, відповідно, в цьому проміжку шукаються ознаки, образи об'єктів у просторі чи просторі ознак. Так? Відповідно, відбувається класифікація і маємо на виході результат розпізнавання зображень. Однак можливості систем розпізнавання образів щодо аналізу зображень обмежені. Зокрема, вони не здатні реалізувати структурно-логічний аналіз сцени. Такий аналіз реалізується складнішими системами, які отримали назву системи розуміння зображень. Давайте подивимося, як це воно виглядає. Так? Це є загальна блок-схема системи розуміння зображень. Вхідне зображення подається на блок попередньої обробки зображення. Далі це переходить на блок формування символьного представлення зображень і їхньої семантичної інтерпретації. Так? З нього виходить або описання сцени, так, з врахуванням, на що діють, так, бази знань і візуальні бази даних. Відповідно, він так само або віддається наверх, тобто йде, або йде, значить, викидається зовні, виводиться зовні.
В межах такої системи блок попередньої обробки виконує операції власної обробки зображень, контрастування, придушення шумових перешкод, виділення контурів та інше. Оброблене в цьому блоці зображення надходить на вхід наступного блоку, де з використанням візуальних баз даних і баз знань здійснюється виділення та розпізнавання об'єктів на вказаному зображенні, встановлення між ними різних відношень, формування символьної вистави сцени та її семантична інтерпретація. Існує безліч різних схем побудови такого блоку та взаємодії його елементів з відповідними базами знань та візуальних даних. Відмінності цих схем визначаються насамперед прийнятою системою поглядів, тобто концепцією щодо суті самого поняття розуміння зображень. Традиційно цифрові зображення поділяються на растрові та векторні. Для того, щоб краще розібратися в цих формах, уявімо два різні завдання. Перше завдання – отримати цифровий еквівалент звичайного фотографічного відбитка, тобто растрове зображення. Друге завдання – намалювати креслення деякої деталі, тобто векторне зображення. У першому випадку розумно розбити всю фотографію на дрібні упорядковані частинки. Зазвичай зображення розбивають прямокутною мережею. Кожній такій частинці ставлять у відповідність деяке значення, що кодує колір. Масив таких значень називається растр, а зображення називається растровим. Кожен елемент зображення – це комірка сітки, що розбиває, і вона називається, ця комірка, пікселем. Ну, а піксель або піксель або піксел від англійського терміну піксел, скорочено від англійського словосполучення pictures element, тобто елемент зображення. Від кількості пікселів залежить деталізація зображення. Максимальна деталізація растрового зображення задається при його створенні та не може бути збільшена. Якщо збільшується масштаб зображення, пікселі перетворюються на великі зерна. Як це зображено на наступному малюнку? Тобто, коли ми ось маємо картину такої чарівної пані, так, і коли ми збільшуємо масштаб, так, то от у нас виходить оця частинка, так, ось. Нормальний масштаб, відповідно, збільшений масштаб. Для зображень у градаціях сірого яскравість пікселя частіше всього кодується значенням від 0, що відповідає чорному, до 255, що відповідає білому кольору.
У випадку кольорового зображення кількість кольорових компонентів може бути різною. Однак для кожної кольорової компоненти в мережах пікселя визначається яскравість, так само як і для напівтонового зображення, а тому колір кожного пікселя кодується вже набором значень. Наприклад, знімки, отримані з цифрової камери, є кольоровими зображеннями, представленими трьома компонентами – червоною, зеленою та синьою. Таке зображення має встановлений камерою розмір растру, який вимірюється в пікселях. Кожен елемент растру містить інформацію про яскравість кожної компоненти кольору. Переваги растрової графіки. Давайте їх сформулюємо. Перше. Простота і, як наслідок, технічна реалізація автоматизації введення чи оцифрування образотворчої інформації. Існує розвинена система зовнішніх пристроїв для введення фотографій, слайдів, малюнків, сканерів, відеокамер, цифрових фотоапаратів. Фотореалістичність. Можна отримувати мальовничі ефекти, наприклад, туман або серпанок, домагатися найтонших нюансів кольору, створювати глибину і нерізкість, розмитість, акварельність та багато чого іншого. Недоліки растрової графіки. Великий розмір, займаний файлами. Відсутність можливості для прямого визначення об'єкта, оскільки кожен об'єкт зображається дуже великою кількістю елементів, пікселів зображення. Так? Третє недолік спотворення, що виникає під час виконання будь-яких трансформацій, поворотів, масштабування, нахилів. Векторна графіка значно відрізняється від растрової тим, що вона не є похідною від матеріального джерела. Більше того, іноді її називають геометричним моделюванням. Суть векторної графіки зводиться до використання геометричних примітивів, таких як точка чи лінія, сплайн, полігон для представлення зображень. Інженер, що зображує деяку деталь, описує її в термінах побудови примітивів з різними параметрами і у результаті отримує зображення не лише саме собою, а й деякий алгоритм побудови зображення з математично описаних складових. Кожний примітив є незалежним об'єктом, який можна переміщати, масштабувати і змінювати. Все це призводить до того, що векторне зображення можна редагувати, не побоюючись спотворення, які виникають в процесі редагування. Ну, як це зображено на цьому малюнку, маємо векторне зображення, не знаю кого, так? Когось чуда з мультика. Це нормальний масштаб, а це є збільшений масштаб.
У тих галузях графіки, де важливе значення має збереження ясних і чітких контурів, наприклад, у шрифтових композиціях, у створенні логотипів, векторна графіка незамінна. Вона використовує всі переваги роздільної здатності будь-якого вивідного пристрою. Зображення завжди буде виглядати настільки якісно, наскільки здатний даний пристрій. Переваги векторної графіки. Векторні дані потребують менше пам'яті. Об'єкти векторної графіки легко трансформуються. І ними просто маніпулювати, що не має ніякого впливу на якість зображення. Векторна графіка може включати і елементи растрової графіки. Фрагмент стає таким же об'єктом, як і всі інші. Щоправда, зі значними обмеженнями в обробці. Важливою перевагою програм векторної графіки є розвинені засоби інтеграції зображень та тексту. Єдиний підхід до них і, як наслідок, можливість створення кінцевого продукту. Програми векторної графіки незамінні у сфері дизайну, технічного малювання, креслярсько-графічних та оформлених робіт. Недоліки векторної графіки. Векторна графіка може здатися надмірно жорсткою, фанерною. Вона насправді обмежена у мальовничих засобах. За допомогою векторної графіки практично неможливо створювати фотореалістичні зображення. Векторний принцип описання зображень не дозволяє автоматизувати введення графічної інформації, як це робить сканер для растрової графіки. Традиційно графічні програми чітко ділилися на працюючі з векторною та працюючі з растровою графікою. Однак тепер ця відмінність стала менш помітною, оскільки практично всі дизайнерські програми використовують як і векторну, так і растрову графіку. Крім того, на сьогоднішній день відомо декілька додатків, які дозволяють конвертувати растрові дані у векторні. На жаль, всі вони недосконалі та застосовуються у вузьких областях. Ну, розпізнавання тексту, розпізнавання схем, розпізнавання карток та деякі інші. Ну що ж, на цьому я цю коротеньку частину лекції буду закінчувати. Дякую за увагу. Ми зараз перейдемо до другої частини лекції.